Є знижки на валеріана болгарська десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
двадцять вісім тисяч. Саме стільки росіяни викрали цивільних українців на тимчасово окупованих територіях. Їх судять, над ними знущаються, а рідних намагаються обдерти до нитки шахраї. Цього разу ми розповімо історію Сергія Котова. Його захопили на Херсонщині російські солдати, обіцяли відпустити, натомість засудили. Де утримують чоловіка, як допомогти таким родинам і коли цивільних полонених почнуть повертати до України. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Так Сергій Котов виглядав до повномасштабної війни. А так він виглядає зараз, схудлий на двадцять кілограмів у російській в'язниці. Уродженець Херсонщини став одним із тисячів заручників окупантів. Його викрали з власного будинку в Олешках ще на початку квітня двадцять другого року.
Е, Його затримали сьомого квітня е, дві тисячі двадцять другого року. Е, Військові Російської Федерації окружили наш будинок. Е, І батько побачив у вікно, е, що через забор ліз е, зелений чоловічок і літав дрон. Е, І той е, солдат е, крикнув моєму батькові: «Давай, виходи, відкривай ворота». Е, Батько вдягнувся, вийшов на двір, бо це була шоста ранку. Е, Разом з моїм батьком е, ще була дружина моя мама і моя молодша сестра, якій чотирнадцять років. Він вийшов, е, його тримали на прицілі, е, бо їх було дуже багато машин, вони були такі з локаторами, з пушками. Е, І вони тримали батька на прицілі, і він сказав: зараз я піду закрию е, вольєр з собаками і, ну, відкрию ворота. Е, Він, і коли він йшов у вольєр, е, його тримали на, на прицілі, і один із солдатів каже: е, їх що тут, всіх вербують одних інвалідів, бо мій батько інвалід і пересувається на милицях. Е, Він закрив собак, вийшов, е, відкрив ворота, залетіло десь п'ятнадцять чоловік цих військових, е, вони всі були в балаклавах, е, з щитами. Е, Він попросив, батько мій попросив, щоб е, не пугали дитину. Е, Вони спитали, скільки років, він сказав чотирнадцять років, е, і все. Він, вони сказали вивести всіх на двір, розбудити, вивести на двір. Він е, покликав маму мою, е, вона вийшла, пішла, розбудила мою сестру, вони вийшли на двір і почався обшук.
Е, вони обшукували всюди, і в підвалі, і на горищі, і в будинку, навіть питали, на стінах фотографії висіли, хто на фотографіях. Ну, вони нічого не знайшли, бо у нас нічого вдома не було. Потім вони зайшли в будинок всі разом, батька відвели на кухню, маму в зал, а сестру мою в іншу кімнату. Забрали телефони, перевірили телефони, в сестри не перевіряли телефон. У батька в телефоні вони нічого не знайшли, вони сказали, він, він все тут видалив, і почали допит. Вони його на кухні, ми нічого не знали, що питали в нього, але нам стало пізніше там, з листів від батька відомо, що у нього питали, що з ним відбувалося, коли... І він вже написав нам пізніше, що ну, це вже ми дізналися буквально там в вересні, що в нього питали, що там в вересні цього року, о, минулого, двадцять третього. І е, батько написав, що його питали, хто такий хромой, е, а батько, ну, каже, я не знаю, ти знаєш, зачем ми сюди приїхали? Е, він каже, ну, ні, типа, я не знаю, хотілося б поцікавитись. Ну, вони йому його допитували, перевіряли, давали йому подзатильники вже вдома, потім сказали взяти паспорт, ліки і поїхали з нами.
Вікторія, донька Сергія, розповіла, що зараз уже знає всі подробиці затримання та знущань над батьком, адже з ним вдалося кілька разів обмінятися листами та поговорити телефоном. Чоловік розповів, що окупанти хапали людей за все, що їм примарилося. Молодим хлопцям приписували злочини, яких вони не коїли, зізнання ж вибивали.
Вони натягли моєму батькові шапку на обличчя і поїх-, повезли вони його в будівлю ес бе у в Херсоні. Там вони його протримали три дні. Вони його... Там ще знаходився, коли вони тільки приїхали, вони знущалися там з хлопця, одягали йому пакет на голову, били. І за відео, як, яке вони знайшли в нього в телефоні, якийсь хлопець розповідав, як виїжджати з Олешок. Ну, бо коридору зеленого не було з самого початку і там взагалі не було. І е, вони його били, знущалися з нього, проводили з ним такі жорстокі тортури.
Батька Вікторії звинуватили у шпигунстві. Аби чоловік зізнався у нібито скоєному проти армії РФ злочину, імітували розстріли і, так би мовити, давали зробити дзвінок Зеленському.
Коли е, батька потягли, бо він вже був обезсилений, його тягли просто, костиль його десь, не знаю, потерявся чи що, вони його поставили е, в яму цю і... Е, а, а до цього ще, перепрошую, забула сказати, коли вони приїхали в будинок ес бе у, відкрилася двері в машині, він не бачив, але йому сказав, сказав хтось: «Привіт, Серега».
Тобто це хтось був, можливо, знайомий. Е, а потім, коли це його поставили на коліна на розстріл, е, йому сказали: ну що, вспомнил кот? А мого батька кот е, називали тільки, ну, знайомі. Е, ось, і він стояв на колінах, йому почали, почали вистрілювати над вухом, не знаю, чи з автоматів, чи там з кулеметів, чи з чого, я не знаю. Це батько таке написав. Йому стало погано, у нього стався цей приступ, бо у нього хронічний панкреатит, і якщо в нього таке стається, то це тільки його може спасти там крапельницями. І він е, почав просити лікаря, е, почав рвати. Вони його витягли на вулицю, покликали лікаря, лікар прийшов, запитався, що тобі там треба колоти. Він сказав, ну, мене там два тижні назад відкачували, там давали там ножку, там, ну, ще якісь там назвав ліки. Вони його потягли, десь поклали і поставили йому крапельницю.
Писали, що ми нібито давали подзвонити Зеленському, це якийсь там один із видів типу моральних тортур, чи як?
Так.
Ну, от як вони це подають, я не можу зрозуміти.
Це, е, як я зрозуміла, це вони б'ють током. І це в них дзвінок до Зеленського називається. Батько про це нам теж писав.
Кілька разів окупанти обіцяли відпустити Сергія, адже доказів його так званих злочинів солдати так і не знайшли. Втім, на півроку чоловік зник, і про його долю родина не знала нічого. Вже згодом з'ясувалося, що спершу Сергія вивезли до тимчасово окупованого Криму, де вже й розпочалися перші суди. Родині вдалося винайняти тамтешнього адвоката, а втім, як ви розумієте, результату це не дало. Сергія вже засудили до ув'язнення.
Там вже в них почалися допити, в СІЗО їх вивозили то в Еф Ес Бе, то там на місці, то поліграф, то ще щось. Моє, до мого батька, ну, нічого не можна було причепити, бо в нього нічого не знайдено, було тільки е, чи скріншот, чи голосове повідомлення у цього хлопця в телефоні. І вони хотіли чи його там засудити, чи що. Казали навіть, це я вже дізналася від хлопців, які вийшли з полону, вони казали, що твого батька мають теж відпустити, бо він йде там як слідок, свідок по там справі цього хлопця. А потім все ж таки виявилося, що це неправда, і що вони зробили їм групову, стаття двісті сімдесят шість, шпигунство. Вони їх засудили за цією статтею. Але це я вже наперед...
Це до двадцяти років ув'язнення, так?
Моєму батькові п'ятнадцять дали, вже вирок є.
Це вже вирок є.
є. Так. Ну, це я вже наперед забігла. Спочатку він, він перебував в СІЗО першому, потім їх перевели в СІЗО друге.
Е, і ми дізналися офіційно, нам не підтверджували, де він знаходиться. Я винайняла адвоката, е, якого мені порекомендував хлопець, який вийшов з полону, але того хлопця відпустили просто, у нього не було ніякої статті, нічого. Тому я взагалі е, думаю, що адвокат там ніякої ролі не зіграв. Е, ну, і ось вийшов цей хлопець, він нам з нами зв'язався, сказав, що ваш батько знаходиться в СІЗО два, бо ми ж нічого не знали. Спочатку ми дізналися, що він в СІЗО один від одного хлопця, а потім ми нічого не знали, почалися слухи, казали, що там наших полонених попереводили в друге СІЗО, і коли вийшов цей другий хлопець, він сказав, що так, їх перевели, що він в другому СІЗО, і порекомендував цього адвоката свого, я одразу винайняла його. І після запиту там адвоката прийшла відповідь десь в березні дві тисячі двадцять третього року, так, двадцять третього, що батько знаходиться затриманий за шпигунство, але не вказано в якому СІЗО. А одинадцятого травня був, був перший цей суд. Адвокатша, яку йому надали, вона зв'язалася з моєю мамою, написала їй смс в Вайбері, що я адвокат вашего мужа Сергія Котова, он задержан сотрудниками эф эс бэ в СИЗО, его, его подозревают в шпионаже. С ним все хорошо. Ну, таку смс-ку вона написала.
Дівчина розповідала, що адвокат, котрий нібито брався за справу батька, лише видурив у родини гроші і надіслав одне фото батька з в'язниці. Що найцікавіше, адвокат – українець, зрадник, який приберіг і паспорт громадянина України, і на додачу отримав паспорт Р Ф.
Він мені сказав, що е, якщо тут шпигунство, то тут може бути е, державна таємниця. Е, можливо, мене не допустять до справи. Е, а в нас з ним по договору було, що він буде його захищати від самого початку, е, знайде його, бо він офіційно був не підтверджений, і буде захищати його в кримінальній справі. Ну, так було прописано в договорі. В кримінальній справі
Це російський адвокат, чи це уродженець Криму?
це, це, уродж... це уродженець Харкова, але він проживає в Криму, має два громадянства, російське і українське. Так, це далі буде найцікавше <laughs> за цього адвоката. Він якби водив нас за ніс, казав, що мене поки що мене з діла не викинули, що, бо він сказав, якщо там державна таємниця, я її не буду підписувати. Бо він хоче і за кордон їздити, і гроші заробляти хоче.
Ми йому оплатили п'ять тисяч доларів за, за його роботу. В договорі було прописано, що він має захищати мого батька в суді першої інстанції, апеляційної, касаційної інстанції і до визволення. Але коли він дізнався, що там стаття шпигунство, він почав казати, ви мені, ви мені вообще не говорили, що там шпіонаж. І я кажу, ну а як я могла знати, якщо він взагалі був не підтверджений? І ніхто цього не знав. І коли ви підписували зі мною договір, ми домовлялися, то було написано кримінальна справа. Ви мали, якщо ви дізналися, що там шпигунство, ви мали відказатися тоді, сказати, я не буду захищати, повернути частину грошей, все, до побачення, і ми знайдемо нового адвоката. Ну так не сталося. Він водив нас за ніс, е, постійно казав, я йому запитувала, кажу, ну як, ну що далі, там, а, а якщо вас там викинуть зі справи, але його не могли викинути зі справи. Це він сам нам так розповідав, що його викинуть зі справи, йому нічого не будуть казати, і його викинуть зі справи, тому що він не хотів підписувати цю державну таємницю. І він її не підписував. І коли вже інший адвокат підписав, йому надали іншого адвоката, вони підписали цю державну таємницю, звичайно, що адвокату, якого ми найняли, не надавали всю інформацію по справі, бо там державна таємниця. І коли вже в вересні намічався суд, цей перш, ну, першої інстанції, адвокат сказав, що він, що він не буде його захищати, що в нього два громадянства, що він не може, мене не допускають. Ну, я йому почала казати, добре, тоді, ну, треба поговорити про, про гроші, що поверніть нам якусь частину, і, ну, ми там наймемо іншого адвоката. Він сказав, я відпрацював ці гроші, е, заблокував мене, маму, всіх поблокував. І, а до цього він нам казав, йому сім, не, не, не важно, кто его будет защищать, э, потому что ему все равно семь лет дадут, сидеть он будет по-любому. А я кажу, ну, звідки ви знаєте, що йому дадуть сім років? Він мені казав, по опиту знаю. Ну, такий собі опит. <laughs> А я ще йому сказала, а якщо п'ятнадцять років дадуть? А он мені, не дадуть. Ось, ну, виявилось так, що я, напевно, у мене більше опиту. Якщо я сказала, що мені, що йому п'ятнадцять дадуть, йому так і дали, а він мені казав, що йому сім років мають дати. Він прийшов до мого батька і підписав з ним новий договір, а батька погано бачив і там взагалі його не прочитав, і підписав той договір, і тим самим цей адвокат розірвав договір зі мною.
Е, вон- я не розривала, він сам зі мною розірвав. Е, Я у нього цьо- про це запитала. Я говорю: "Як це так? Ви розірвали договір зі мною без мене?" А він мені сказав: "Я е, буду е, общаться со своим подзащитным".
Про шахраїв, котрі просто виманюють у постраждалих родин гроші, попереджають і українські адвокати, і правоохоронці. Людей можна зрозуміти, їм здається, що це шанс на порятунок близької людини. Втім, потрібно звертатися лише до відповідних структур, адже і українські правозахисники у таких ситуаціях безсилі. Але частіше і ці звернення, на жаль, нічим не допомагають. Справа ускладнюється тим, що нині не існує чіткого механізму звільнення з полону цивільних українців. Лише час від часу українській стороні вдається повернути дітей. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець у грудні двадцять третього року розповів, що цивільних українців у російському полоні за офіційними даними близько двадцяти восьми тисяч. Про їхній стан і місце перебування нічого не відомо, адже переважно окупанти забороняють їм листуватися, контактувати із рідними. Часто людей затримують просто на вулицях, хапають та без жодного суду та слідства кидають у СІЗО та імпровізовані російські катівні. У рамках обмінів цивільних повертають рідко. Річ у тім, що міжнародне право забороняє тримати у полоні некомбатантів і, відповідно, процедура обміну військовополоненими до них не застосовується. На окупованих територіях росіяни іноді відпускають таких заручників, якщо ті перестали їх цікавити. Люди опиняються в окупації без документів і дістатися на територію підконтрольну українській владі для них важке завдання. Вже третій рік триває повномасштабна війна. Є ті, кого окупанти захопили ще у перші місяці війни, але так і не відпустили. Тож на якій стадії розробка механізму повернення цивільних українців з російського полону ми вирішили дізнатися в уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця. А втім, пояснив, що це зайнятістю коментар він нам поки що не надав. Але якщо ви маєте інформацію та поради для таких родин, не залишайтеся байдужими від чужої біди. Українці вже не раз довели, що варто нам лише об'єднатися, як нам під силу усе. Чи то стосується збору коштів, чи то іншої кричущої ситуації. Нині на своїх рідних із російського полону чекають тисячі сімей. Час думати, як можна їм допомогти. Команда T S N ua продовжує стежити за історіями цивільних українців, які опинилися в російському полоні. Витягнути їх справа вкрай важка, однак мовчати точно не можна. Поширюйте відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Світ має знати правду про звірства росіян. Слава Україні!